Добрий день, мої малята, і дівчата, і хлоп'ята. Добрий день вам, мої милі. Рада бачити вас нині. Дітки, сьогодні в гості до нас завітав зайчик. Зайчику, привітайся з дітками. Добрий день, дітки! Зайчик, дітки, прийшов не з пустими руками. Він приніс нам ось цю чудову кульку. А ну давайте, яка вона гарна! Давайте подивимося, що там у цій кульці. Ось тут є у нас загадка. Я її прочитаю, дітки, а ви відгадаєте. Слухайте. Холодно звірятам, холодно птахам, холодно на вулиці нашим малюкам. А у лісі сніг лежить, сніг на сонечку блищить, віхола гуляє. Коли це буває? Молодці, дітки, це буває взимку. Молодці, ви швидко і правильно відгадали загадку. Сьогодні ми більше дізнаємося про зиму та життя звірів взимку. Взимку в лісі все вкривається глибоким шаром снігу. Багато мешканців лісу зимою потерпають від голоду. Про них турбуються лісники. Для птахів вони влаштовують годівниці, в яких щодня кладуть зерно, насіння. На галявині лісу роблять їдальні для тварин. У спеціальних яслах розкладають сіно, насипають зерно для оленів, лосів, зайчиків. Щоб краще зрозуміти, як зимують тварини, послухайте вірш Наталі Забілої «Зима». Одяглися люди в шуби, натомили тепло груби, білки гріються в дуплі, миші в норах у землі, сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інію застигли і під кригою на дні сплять у річці окуні. Дітки, як розповідається у вірші про порятунок людей взимку? Так, люди одяглися шуби, натопили тепло груби. А що роблять взимку білки, миші, щоб зігрітися взимку? Давайте подивимось на картину. Ось у нас картина, як Тварини е, е, ховаються від холоду. Давайте подивимося. Білочки ховаються в дуплах дерев. Там у них затишно і тепло. Лисичка полює взимку і ховається у норі. Зайчик ховається в видолинках, в ярочках і харчується корою дерев. Взимку ведмідь лягає у сплячку і спить до самої весни у барлозі. А у сильні морози, звичайно, звірятам буває дуже холодно. І зараз я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Як ви гадаєте, чи можна зігрітися від місячного світла? Звичайно, ні. А ось зайчику місяць допоміг. А як саме, ви дізнаєтеся, коли уважно послухаєте казку. Казка «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітер з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика. Він і каже: «Іди полем, полем, а я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає і усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Як місяць допоміг зайчику, дітки? Так, світив дорогу. А чому він це зробив? Тому що він пожалів зайчика. Молодці. А як зайчик дякував місяцю? Що він казав? Так, він сказав: «Спасибі, любий місяцю». Дітки, а наш зайчик хоче пограти з вами у творчу гру. Слівце додай, віршик складай. Ви будете допомагати зайчику підбирати слова рими і складати віршик. Давайте спробуємо. Влаштував ведмідь барліг. На всю зиму спати Ліг. Чудово. Далі. У клубочку, не на бочку, добре спиться. Так, їжачку, молодці. Мухи сплять, жуки, мурахи, сплять зимою всі комахи, так, дітки. Далі граємо. Риби також бачать сни аж до самої весни. Чудово! Лише зимонька настала і дерева всі приспала. Молодці! Ви гарно допомогли зайчику. У вас все вийшло. Зайчику, подякуй, подякуй діткам. Дякую велике. Молодці, дітки. Дітки, я пропоную пограти вам ще в одну гру. Гра називається «Розкажи про тварин». Я буду показувати вам картинки з зображенням тварин, а ви будете розповідати про ознаки кожної тваринки, тобто давати словесну характеристику. Тож розпочинаємо гру. Взимку лісом ми ходили, там ми зайчика зустріли. Зайчик який, дітки? Так, сірий, пухнастий, довговухий, боязливий, полохливий, куцохвостий, швидкий. Молодці, дітки. Далі граємо. Взимку лісом ми бродили і лисичку там зустріли. Лисичка яка? Так, руда, хитра, хижа, лукава, хвостата, розумна і красива тваринка. Молодці! Граємо далі. Взимку лісом ми ходили і там вовчика зустріли. Вовк який? Так, злий, сірий, зубастий, сердитий, голодний, хижий, лютий. Молодці, дітки! Взимку лісом ми ходили і там білочку зустріли. Білочка яка? Метка, прудка, хазяйновита, швидка, маленька, дуже рухлива. Молодці, у вас гарно виходить. Граємо далі. Взимку лісом ми ходили і там оленя зустріли. Дітки, олень який? Великий, рогатий, стрункий, плямистий, вродливий, сміливий.
Молодці! Ви були дуже активні і гарно підбирали слова ознаки. Діти, я пропоную вам намалювати свою улюблену тваринку, як вона зимує. А фото малюнків вислати мені у Вайбер. Ми з зайчиком будемо чекати їх з нетерпінням. До побачення, малята! До побачення! До зустрічі!